Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ сорок третій. Ганьба сонця вийшла у жовтні. Коли Мартін розрізав мотузок на бандеролі від видавництва і поклав на стіл шість авторських примірників книжки, глибокий смуток пойняв його серце. Він подумав, скільки безтямної радості відчув би, якби таке сталося хоча б два-три місяці раніше. А тепер він лишився холодний і байдужий. Вийшла його книжка, його перша книжка, а серце не забилося дужче. Мартінові стало тільки сумно. Тепер це так мало важило, що найбільше це дасть йому певну суму грошей. Але нащо йому тепер гроші? Він поніс один примірник на кухню і подарував Марії. «Цю книжку написав я», – сказав він, щоб розвіяти її подив. «Я написав її тут у вас, і той суп, яким ви частенько мене підгодовували, допоміг мені її скінчити. Візьміть цю книжку собі, я дарую вам її на пам'ять». Мартін і не думав хизуватися перед Марією. Він тільки хотів зробити їй приємність, справдити її довгочасну віру в нього. Марія поклала подарунок у вітальні на родинній Біблії. Для неї книжка, написана її пожильцем, була священною реліквією, фетишем дружби. Тепер Марія примирилася навіть із тим, що він колись працював у пральні. І хоч не могла зрозуміти в книжці жодного рядка, все ж була певна, що то книжка чудова. Ця бідна, проста, знесилена важкою працею жінка мала невичерпні запаси віри. Так само байдуже, як до авторських примірників «Ганьби сонця», поставився Мартін і до рецензій на книжку, які йому щотижня надсилало бюро газетних вирізок. Було ясно, книжка наробила шуму, а це віщувало приплив золота в його кишеню. Він може і Лізі збагатити, і виконати всі свої обіцянки, і спорудити нарешті очеретяний палац. Фірма Сінглтрі, Дарлнлей і К з обережності спочатку випустила тільки півтори тисячі примірників. Але після перших рецензій видала книжку ще раз, удвоє збільшивши тираж. Не встигло розійтися друге видання, як почали готувати третє, тиражем п'ять тисяч. Відома лондонська фірма почала переговори про умови для англійського видання, а слідом за тим надійшли звістки, що готуються переклади у Франції, Німеччині та скандинавських країнах. Напад на школу Метерлінка стався у слушну пору. Розпалилася завзята полеміка. Салібі та Геккер уперше зійшлися думками і дружно обороняли ганьбу сонця. Крукс та Уоллекс були у ворожому таборі, а сер Олівер Лодж намагався знайти компроміс, що не суперечив би його власним космічним теоріям. Прихильники Метерлінка згуртувалися під прапором містицизму.
Честертон розсмішив увесь світ своїми нібито безсторонніми шкіцами з приводу суперечок, але всіх заглушив громовий виступ Джорджа Бернарда Шоу. Зайве, мабуть, додавати, що на арену вибігли ще цілі стовпища менших світил, і гамір та шарварок зайнявся страшенний. Це просто якесь диво, писали Мартінові Сінглтрі, Дарлней і К, що критико-філософська книжка розходиться як роман. Ви надзвичайно вдало вибрали тему, і всі інші умови теж склалися дуже сприятливо. Будьте певні, що і ми куємо залізо, поки воно гаряче. У Сполучених Штатах і Канаді вже продано понад сорок тисяч примірників і готується нове видання тиражем двадцять тисяч. Ми ледве встигаємо задовольнити попит. Щоправда, ми самі сприяли його збільшенню. На саму рекламу видавництво витратило вже п'ять тисяч доларів. Ваша книжка повинна побити всі рекорди. Ми маємо честь надіслати вам при цьому проект договору на нову вашу книжку у двох примірниках. Просимо звернути увагу на те, що ми збільшуємо вам гонорар на двадцять відсотків від загальної суми продажу, а це найвища можлива межа, яку може собі дозволити будь-яке розважливе видавництво. Якщо ви згодні прийняти нашу пропозицію, впишіть, будь ласка, у відповідний пункт договору назву вашого твору. Ніяких умов щодо його змісту і характеру ми не ставимо. Це може бути книжка на будь-яку тему. Якщо у вас є щось готове, тим краще. Слушний момент треба використати. По одержанні підписаного вами договору ми з великою приємністю вишлемо вам аванс у сумі п'ять тисяч доларів. Як бачите, ми цілком вам довіряємо, а саму справу замірюємо у великому масштабі. Крім того, ми хотіли б скласти з вами умову уроків, скажімо, на десять, протягом яких ми мали б виключне право видавати всі ваші твори. Але до цього ми ще повернемось. Мартін, відклавши листа, зайнявся підрахунками. Помножив п'ятнадцять центів на шістдесят тисяч, що в сумі дало дев'ять тисяч доларів. Поставивши у відповідному пункті договору назву «Дим радості», він підписав його і надіслав видавництву разом з двадцятьма оповіданнями, створеними ще до того, як він винайшов бездоганну формулу писання газетних фейлетонів. І з найбільшою швидкістю, на яку тільки здатна американська пошта, до Мартіна прибув від видавництва Сінглтрі, Дарнлей і К чек на п'ять тисяч доларів. «Я хотів би піти сьогодні з вами до міста, Марія», – сказав Мартін того ранку, як одержав чек. «А ще краще, зустрінемося у другій годині на розі чотирнадцятої та Бродвею. Я на вас чекатиму». У призначений час Марія була вже на місці. Намагаючись розгадати таємниці цього побачення, вона подумала про нові черевики і була розчарована, коли Мартін, проминувши взуттєву крамницю, повів її далі, до нотаріальної контори. Те, що сталося потім, назавжди лишилося у неї в пам'яті як чудовий сон. До неї доброзичливо всміхалися якісь вичепурені добродії, що розмовляли з Мартіном та між собою. Стукотіла машинка. Усі підписувались на якомусь папері. Був там і власник будинку, де вона жила, і він теж підписався. А коли вони всі вийшли на вулицю, власник будинку підступив до неї і сказав: «Ну, Марія, за цей місяць вам уже не треба платити мені сім з половиною доларів». Марія заніміла з подиву.
І за цей місяць, і за другий, і взагалі за всі», – додав він. Марія стала дякувати йому, як за велику ласку. І тільки повернувшись додому і переговоривши з сусідами та з крамарем-португальцем, направду повірила, що цей будиночок, де вона прожила стільки років, платячи хазяїнові щомісяця комірне, тепер став її власністю. Того самого дня ввечері, коли Мартін зійшов з трамвая, португалець, ставши на дверях крамниці, привітався до нього і спитав: «Чого ви тепер нічого в мене не купуєте?» Мартін пояснив йому, що тепер уже сам собі не варить. І крамар, запросивши його випити з ним, почастував найкращим, як зауважив Мартін, вином, що знайшлося в крамниці. «Марія», – сказав Мартін того ж вечора, – «цими днями я виїду від вас. Та й ви теж незабаром виїдете звідси. Тепер ви здасте кому-небудь цей будинок, а самі будете хозяйкою. У вас, здається, в Сан-Леандро чи то в Гейвордсі є брат, що працює в молочарні? Отож зараз же ви мусите віддати всю білизну назад, не правши її. Розумієте? Не правши. І поїхати завтра до свого брата в Сан-Леандро, Гейвордс чи куди там. Хай він приїде сюди, і ми з ним поговоримо. Я житиму в Окленді, в готелі «Метрополь». Він то вже мусить розумітись на молочних фермах. Отак Марія стала повновладною господинею будинку і молочної ферми, де мала двох наймитів до найважчої роботи, а в банку завела собі рахунок, що дедалі зростав. Дарма що всі діти були взуті і ходили до школи. Рідко кому щастить зустріти в житті казкового принца. Але Марія, яка ціле життя горувала так, що їй було не до мрій про якихось там принців, знайшла його в особі колишнього робітника з пральні. Тим часом світ почав допитуватися, хто ж такий цей Мартін Іден? Видавцям він відмовлявся давати будь-які біографічні відомості, але від газетярів так легко не відкараскатися. Окленд був батьківщиною Мартіна, і репортери розшукали десятки осіб, які охоче розповіли, хто він був і ким не був, що робив і надто чого не робив ніколи. І на втіху цікавої публіки всі такі відомості з'явилися на сторінках преси разом з фотопортретами, на які не забарився взяти патент місцевий фотограф, що колись зняв Мартіна. Мартін до того ненавидів журнали і взагалі буржуазне суспільство, що спочатку силкувався навіть боротися з цим рекламним шалом. Але згодом скорився йому, бо це виявилося легше. Важко було сховатися від спеціальних кореспондентів, які приїздили здалека, щоб побачитися з ним. Та й дні були такі довгі з тієї пори, як він кинув писати і учитися. А треба ж було їх чимось заповнювати. Тим-то дозволив він собі невеличку примху, давав інтерв'ю журналістам, розмовляв з ними про літературу та філософію і навіть приймав запрошення до буржуазних домів. Якийсь чудний, хоч і вигідний, душевний спокій опосів його. Ніщо його не турбувало. Він простив усім. Навіть тому репортерові, що замалював його запеклим соціалістом, дав інтерв'ю аж на цілу сторінку і дозволив сфотографувати себе в кількох позах. Принагідно він бачився з Лізі, яку виразно засмутила його раптова слава.
Це ще збільшило відстань між ними, і, певно, задля того, щоб хоч трохи зменшити її, Лізі погодилась ходити до вечірньої школи та на торговельні курси і одягатись у модній кравчині, що брала величезні гроші. Дівчина мала такі помітні успіхи, що Мартіна навіть узяв сумнів, чи правильно він повівся щодо неї, бо ж уся її поступливість і ретельність були тільки заради нього. Вона хотіла стати чогось вартою в його очах, саме виходячи з його мірила вартості. Однак він не подавав їй ніякої надії, ставився до неї як до сестри і рідко її відвідував. Запізнілого видала фірма Мередіт Лоуелл, коли Мартін уже піднявся на вершину популярності. І, як захопливий белетристичний твір, ця повість зажила ще більшої слави, ніж «Ганьба сонця». Минав тиждень за тижнем, а дві книжки Мартінові, річ нечувана, все ще мали найбільший попит. Не тільки любителів белетристики, а й тих, хто захоплювався ганьбою сонця, зачарувала надзвичайна майстерність, з якою було написано морську повість. Тільки-но Мартін Іден успішно атакував містицизм, а тепер і на практиці показав, що таке справжня література, явивши таким чином своє рідкісне обдарування – критика і митця в одній особі. Гроші плавом пливли до нього, так само і росла його слава. І він сяяв на літературному небі, як огнена комета. Але вся та метушня, що він зчинив, більше бавила його, аніж цікавила. Мартіна вразила тільки одна маленька подія. І якби світ знав про неї, то теж був би вражений. Одначе світ вразила б не сама ця дрібничка, а те, що вона набрала в Мартінових очах величезної ваги. Суддя Блаунт запросив його на обід. Сам собою цей факт був мізерією, але такою, що невдовзі мала вирости у щось велетенське. Мартін образив суддю Блаунта, поводився із ним брутально. А суддя Блаунт, спіткавши Мартіна на вулиці, запросив на обід. Мартін думав, скільки ж разів бачив він у морзі суддю Блаунта, і той ніколи не запрошував його на обід. Чому тоді не запрошував, питався подумки Мартін. А відтоді ж він не змінився. Він був усе той самий Мартін Іден. У чому ж різниця? Тільки в тому, що його твори видано, що вони стали книжками. Але ж він написав їх давно. Усі вони були готові ще тоді, як суддя Блаунт нападався на нього і на Спенсера. Отже, суддя Блаунт запросив його на обід не заради його вартості справжньої, а заради фікційної. Мартін посміхнувся і пообіцяв прийти, дивуючись водночас своїй поблажливості. На обіді, куди було запрошено з півдесятка високодостойних персон з дружинами, Мартіна трактовано як знаменитість. Суддя Блаунт, палко підтримуваний суддєю Генвелом, настирливо просив Мартіна записатися в члени фешенебельного клубу «Стікс», куди мали доступ не просто багаті люди, а лише видатні.
Мартін ще більше здивувався, але від пропозиції відмовився. У нього було чимало клопоту з розподілом рукописів. Редактори просто засипали його замовленнями. Нараз відкрилося, що він прекрасний стиліст, що твори його надзвичайно змістовні. Північний огляд, надрукувавши колиску краси, звернувся до Мартіна з проханням дати ще кілька аналогічних статей. І, певно, одержав би їх, якби раптом Бертонів журнал не ризикнув замовити йому аж п'ять статей, пропонуючи по п'ятсот доларів за кожну. Мартін відповів, що згоден, але з умовою гонорару по тисячі доларів за статтю. Він добре пам'ятав, що ті самі журнали, які тепер так уганяли за його рукописами, колись від них відмовлялися. Їхні відмови були бездушні, автоматичні, стереотипні. Вони добряче його попомучили. Тепер же попомучить і він їх. Бертонів журнал заплатив Мартінові за п'ять статей стільки, скільки визначив автор. А ще чотири статті охоче вхопив за таку саму ціну Мекінтошів місячник. Північний огляд не міг за ними угнатися і лишився без нічого. Так вийшли жерці тайни, мрії про чудесне, міра людського я, філософія ілюзій, дух і плоть, мистецтво та біологія, критика і пробірки, зоряний пил, сила лихварства. Вони пішли в світ, викликавши бурю тривалих розмов і суперечок. Редактори пропонували Мартінові самому встановлювати умови, і він робив це. Але продавав він лише те, що було написано раніше. Він твердо вирішив нічого більше не писати. Сама думка про те, щоб знову взятися за перо, лякала. Він бачив, як юрба порвала на шмаття Брісендена, і хоч його самого вона вітала оплесками, він уже не міг її просити і поважати. Сама слава його здавалася ганебною зрадою Брісендена. Він кривився з огиди, але вирішив довести справу до кінця і набити торбу грішми. Від редакції Мартін одержував листи такого змісту. Приблизно рік тому ми, на превеликий жаль, змушені були відмовитися від циклу ваших ліричних поезій. Вони і тоді справили на нас величезне враження, але, взявши на себе певні зобов'язання перед іншими авторами, ми не мали змоги прийняти ваші твори. Якщо досі ці поезії ще не видано, і якщо ви не відмовите прислати їх нам, то ми з великою охотою надрукуємо весь цикл, виплативши вам такий гонорар, який ви самі призначите. Крім того, ми готові випустити ці поезії окремою книжкою на найвигідніших для вас умовах. Мартін згадав про свою трагедію, написану білим віршем, і послав її замість ліричних поезій. Перш ніж відсилати, він перечитав трагедію і був вражений її дилетантською пишномовністю, і впевнився, що вона нічого не варта. Але все-таки послав її, і трагедію було таки видруковано, у чому редактор каявся до смерті.
Публіка обурювалася і не хотіла йняти віри, що цей словесний мотлох вийшов з-під пера такого майстра, як Мартін Іден. Одні запевняли, що це просто невдала підробка. Інші, що Мартін Іден, наслідуючи Дюма батька, в зеніті своєї слави доручає іншим писати за себе. Коли ж Мартін сказав, що трагедія – одна з його перших літературних спроб і що бідна редакція не могла заспокоїтися, поки не одержала її, знявся загальний регіт, і весь редакторат було звільнено. Окремою книжкою трагедія так і не вийшла, хоч Мартін устиг покласти до кишені солідний аванс. Тижневик Колмана прислав Мартінові довжелезну телеграму, що коштувало мало не триста доларів, замовляючи йому двадцять статей і обіцяючи заплатити за кожну по тисячі доларів. Йому пропонували об'їхати для цього за рахунок журналу Сполучені Штати і вибрати собі які завгодно теми. У телеграмі навіть було зазначено вибір можливих тем, щоб показати, наскільки широкі можливості надаються письменникові. Журнал ставив лише одну вимогу – обмежитися проблемами, що стосуються Сполучених Штатів. У телеграмі відповіді Мартін висловив глибокий жаль, що не може прийняти цієї вигідної пропозиції. Оповідання Вікі-Вікі, надруковане у місячнику Уоррена, мало надзвичайний успіх. Незабаром воно вийшло окремим виданням у великому форматі. Чудово оформлене і, хоч продавали його як сувенір, воно вмить розійшлося. Критики водностай заявляли, що це оповідання стоїть на одному рівні з двома класичними творами великих письменників – «Духом у пляшці» Стівенсона та «Шагреневою шкурою» Бальзака. Зате збірку «Дим радості» публіка зустріла стримано і дещо недовірливо. Плитку міщанську мораль було ображено сміливою зневагою автора до всіх умовностей і забобонів. Але коли у Парижі було видано французький переклад, що мав нечуваний успіх, американські і англійські читачі теж накинулись на збірку. Мартін зажадав від стриманого видавництва Сінглтрі, Дарнлей і К за третю свою книжку двадцять п'ять відсотків, а за четверту – тридцять. Ці два томи містили всі оповідання Мартіна, надруковані в різних журналах. До першого тома ввійшов передзвін і всі страшні оповідання, а до другого – Пригода, Казан, Вино життя, Вир, Людна вулиця і ще чотири оповідання. Видавництво Мередіт Лоуелл видало збірку всіх його статей, а Максимілієн випустив пісні моря і любовні сонети. Цей останній цикл перед тим надрукував супутник господині, заплативши Мартінові нечуваний гонорар. Коли останній рукопис було нарешті продано, Мартін з полегкістю зітхнув. Очеретяний палац і біла шхуна були вже зовсім близько. Кінець кінцем, а він таки спростував Брісенденову думку, що жодний путній твір не потрапляє до журналів. Його слава доводила, що Брісенден помилився. І все ж у глибині душі він відчував, що його друг мав рацію. Адже причиною його успіху була більше ганьба сонця, ніж художні твори, забраковані всіма журналами. Ганьба сонця викликала запеклу полеміку і створила йому ім'я.
Якби ганьба сонця не розходилася такими нечуваними темпами, не було би й слави. Сінглтрі, Дарнлей і Ка вважали це за чудо. Вони випустили перше тільки півтори тисячі примірників, та й то боялися, що їх не пощастить продати. Вони були досвідчені видавці, і несподіваний успіх книжки вразив їх. Для них це справді було якимсь чудом. Вони так ніколи й не збагнули його, і в кожному листі до Мартіна висловлювали побожний подив з приводу такої таємничої події. Вони і не пробували якось пояснити її. Це було незбагненно. Так трапилось, та й годі. Трапилось усупереч усякій ймовірності та розрахункам. Розважаючи так, Мартін не дуже високо цінував свою популярність. Це ж буржуазія купувала його книжки і набивала йому кишені золотом, а знаючи її, він і гадки не мав, що вона могла якось утямити в його творах. Внутрішня краса і сила його творів нічого не варті були в очах тих сотень тисяч, що розхвалювали Ідена та купували його книжки. Він був каліф на годину, авантюрист, що забрався на Парнас, поки боги дрімали. Сотні тисяч людей читали його і шалено йому плескали з тією самою сліпою звірячою нестямою, з якою вони накинулись на ефемериду Брісендена і роздерли її на шматки. Це вовча зграя, що лащиться до нього замість того, щоб пщирити сіклами. В одному Мартін був твердо певен. Ефемерида була незмірно вища за все, що написав він сам. Вона була незмірно вища за все, що він міг коли би небудь створити. То була епохальна поема. Яку ж вартість могла мати для нього пошана юрби? Тієї самої юрби, що втоптало в багно ефемериду. Він полегшено і задоволено зітхнув. Останнього рукописа продано, і скоро можна буде з усім цим покінчити.